Всім мирного неба. Сьогодні на розпаковочці придбав собі універсальний такий землероб п'ять в одному. Виробник Вінницький. Ось так він виглядає. Хочу показати на сьогоднішній день, яка якість збірки йде, що йде в комплектації. Я думаю, видно. Так, раз. В комплекті також йде два таких ножа. Потрібно доопрацювати їх. По самому металу. Видно, який метал. Кальоний, але щоб сильно, то ні. Думаю, вистачить. У нас іде отаке колесо. Така насадочка. Так, це ні. Три ось таких насадочки. Видно якість збірки. Це тримач ручки. Гаючки, болточки. Ось такий підгортач. Регулювальне кільце. Тримач колеса. Сама рама. Видно, як поварено, яка якість збірки.
Ну і маркер. Тут фіксується і направляючи. Це навіть не знаю, що це. І саме най... найцікавіше, що мені сподобалося ці розпаковочки, це ручки. Тут стоять і тут ось так. Це під одну ліву руку і під праву руку, чи як розуміти, як його правильно зібрати. Питання до виробника, чому немає при такій якості, чому немає напільника для доопрацювання. Зараз буду збирати і пробувати тестити відео в роботі. Ось так виглядає в зібраному стані даний апарат. Ручки підрізав, відрегулював під дві правильних руки. Зараз покажу, як з кожною насадкою. Для цього мені потрібно було ключик на тринадцять і на десять. Але в даному випадку я користувався гайковертом на тринадцять, ну і десяточкою. Підшліфувати кутовою шліфмашинкою. Такою мені все вдалося. І якщо цікаво, маю бажання протестувати, ось такий показати в роботі акумуляторний насос для поливу, так як ця тема відноситься до огороду. Ваші побажання можете писати в коментарях, з яким протестувати, чи з акумулятором на п'ять і два ампера, чи на два з половиною. Які тести було б цікаво глянути. Ось так виглядає з другою насадкою. Тут все можна відрегулювати. Вцепив маркер для того, щоб було зручно показати, щоб він стояв. Показую другу. Ось так виглядає з цією насадкою. Тут мені вже довелося знімати. Фіксується також, регулюється ширина. Тут я вже ставити не буду, все точно так же це ставиться тут. Ну і маркер також. І тут таке рішення без гайок. Фіксується воно Вже є різьба. Тобто тут не потрібно гаєчки підкладати. Так, ставлю це і пробую бритву. Ставлю і пробую тестувати. Ось так виглядає бритва, коли її ставити по заводському. Тому і тут потрібно відрегулювати. Відеотест в роботі. І знову ж допрацювати треба, бо кожного разу ручка злітає. Тестую з такими лезами, бритвою. Ручки вже зафіксував, не провертається, не вилітає, але мозоль можна натерти. Зараз покажу принцип роботи. Йде гарно. Ось така земля, як можна бачити. Що після нього залишається. Гарно підрізає. Тут ні. Ось так. Право на існування має, але потрібно ще допрацьовувати даного, даний інструмент. Змінив насадку, перенастроїв сам підгортач. Ось так виглядає вже підгорнуто. І зараз тут, де вже зрихлив землю, буду проходити даною насадкою. Ось так вона працює, підгортає. Тому якщо ви думаєте придбати і зразу йти працювати, то ні. Потрібно ще добре над даним інструментом попрацювати, подоробляти, тому що по заводських настройках дуже важко на руки. Працював я даним інструментом і можу надати таку пораду. Ось, як можна бачити, колесо і його звук. Якщо вам спаде на думку чимось його змастити, то цього не робіть, тому що пиль Потрапляє і воно з'їдає повністю всю втулку. Краще її замінити на трошечки інше. Право на існування має, але мені дуже соромно за цього виробника.